Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Визнач місце звука в слові». А який сьогодні до нас прийде звук? Давайте подивимося. Ось у нас заховалась якась буква, якийсь звук. Давайте відгадаємо, який звук заховався. Давайте назвемо малюночки. Слон, повторюйте за мною, сало, санки, собака. Який звук спільний є для цих слів? Звук С. Це у нас заховалась буква С. Давайте разом подивимося відео про букву С і звук С.
Буква С. Звук С. С. Смородина. С. Свічка. С. Санки. С. Сніжинка. С. Самоскид. С. Собака. С. Стіл. С. Свиня. С. Склянка. А ще ми знаємо імена на букву С. С. Сергій. С. Світлана. С. Соломія. С. Софія.
Буква С. Давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Давайте подивимося на малюночки та визначимо, який малюночок четвертий зайвий, в якому слові немає звука С. Давайте назвемо слова та почуємо, в якому слові. Повторюйте, дітки, за мною. Сова, сонце, риба, стіл. Я думаю, ви почули, в слові риба немає звука С. Риба зайва. А в слові сова, сонечко, стіл звук С є. А щоб гарно вимовляти всі звуки, давайте виконаємо разом з нашим котиком всі артикуляційні вправи. Старайтеся, повторюйте.
Молодці, дітки! Я думаю, ви всі старалися та виконували вправи для язичка. Я для вас приготувала три картки, там, де звук на початку слова, посередині слова і в кінці слова. Давайте розглянемо, де може бути наш звук С. Давайте назвемо слова зі звуком С на початку слова. Ось наша схема, там, де звук С на початку слова. Повторюйте за мною. Свиня, сметана, сало, сапка, санки. В цих словах звук С знаходиться на початку слова. А ось у нас друга картка, на якій схема, там, де звук С всередині слова. Давайте назвемо слова. Повторюйте за мною. Оса, маска, лисиця, редиска, апельсин. В цих словах звук С всередині слова. Давайте, діти, назвемо ці малюночки і почуємо, де заховався наш звук С. Автобус, компас, колос, глобус, квас. Я думаю, ви всі почули, що звук С знаходиться в кінці слова. І ось наша схема, де наш звук С в кінці слова. А тепер давайте пограємо в гру «Визнач місце звука в слові». Будемо визначати, де заховався наш звук – на початку слова, в середині чи в кінці. Давайте розглянемо картки. І ось, дітки, наша перша картка. Давайте пригадаємо, що означають наші схеми. Перша схема показує, що у нас звук С знаходиться на початку слова. Друга схема показує, що у нас звук С заховався всерединку слова.
Третя схема показує, що звук С знаходиться в кінці слова. Тепер давайте назвемо наші слова і подивимося, де звук С. Самокат, компас, капуста. Самокат. Де ми чуємо звук С? На початку слова. Компас. Звук С в кінці слова. Капуста. Звук С в середині слова. Молодці, дітки. А в цих словах давайте визначимо, де заховався наш звук С. Велосипед, ананас, слон. Давайте скажемо велосипед. Де ми чуємо звук С? Звук С в середині слова. Ананас. Звук С в кінці слова. Слон. Де ви почули звук С? На початку слова. Так, правильно. В слові слон звук С на початку слова. Молодці, дітки. Давайте розглянемо ці малюночки і визначимо, де заховався наш звук С. Кактус. Де ви почули звук С? Правильно, в кінці слова. Кактус. Слива. В слові слива звук С на початку слова. Носоріг. В слові носоріг звук С в середині слова. Давайте, дітки, подивимося, що у нас намальовано. І де у нас звук С? Сонечко, лисиця, автобус. Я думаю, ви всі почули, де заховався звук С. Давайте проведемо наші лінії. В слові сонечко звук С на початку слова. Лисиця, звук С в середині слова. Автобус, звук С в кінці слова.
Давайте, дітки, назвемо слова на цій картці і визначимо, де знаходиться звук С. Повторюйте за мною. Абрикос, собака, намисто. Де ви почули звук С в слові абрикос? В кінці слова абрикос, собака. В слові собака звук С на початку слова. Намисто. Звук С в середині слова. Молодці, дітки. Я для вас приготувала веселі чистомовки. Повторюйте за мною, старайтесь чітко вимовляти всі слова. Су, су, су. Я привіт усім несу. Су, су, су. Я привіт усім несу. Ось така цікава чистомовочка. Давайте, дітки, скажемо. Са, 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 у кімнаті оса. Са, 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 у кімнаті оса. Молодці, дітки. Старайтесь, дітки, повторюйте. Ус, ус, у кита китовий вус. А тепер швидко-швидко. Ус, ус, у кита китовий вус. Ся, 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 там моя матуся. Ся, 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 там моя матуся. Давайте, дітки, скажемо ще одну чистомовочку. Со, со, від воза колесо. Со, со, від воза колесо. Молодці, дітки. Ось і закінчилося наше заняття. Я думаю, ви всі навчилися чути звук С і знаходити його місце в слові. Намалюйте мені, будь ласка, три малюночка. В першому малюночку, там, де звук С на початку слова. На другому малюночку, там, де звук С в середині слова. А на третьому малюночку, там, де звук С в кінці слова. Я буду чекати на ваші малюночки.
До наступних занять, будьте здорові! До побачення!